Вітаю всіх на каналі Магія Таро. Давайте подивимось місто Київ. Що очікує місто Київ до кінця березня дві тисячі двадцять третього року? Що чекати мешканцям міста? Чи будуть руйнування? Так, чи будуть якісь події? Щось у нас вийшло вже. десять жезлів. Так, десять жезлів — це якась складна ситуація, якась м, те, що не можна а, повернути, да, відвернути. Це дьявол. Дьявол. Дьявол щось буде робити, щось буде він задумав, щось нехороше. І це перешкоди великі, які, на які ми не можемо вплинути. Ну, це руйнування по рицарю мечей, це найближчим часом якісь руйнування, обстріл готується ще очередний. Дивимось далі, що заважає, щоб не було цих обстрілів, щоб в місті був мир. Кажіть, мирне небо, щоб було в місті Києві. Так, руйнування можливі, захист міста є. Здійснюються мрії, здійсняться мрії. Тобто оце, що летить, воно буде збито. Позбивають. В минулому жертви, карта сила і... Чи що це у нас? Ні, це рицарь Пентаклей. І тройка мечів, що ну, горе, страждання, розбиті серця. Так, шкоду наробили в минулому. Що на майбутнє у нас виходить? Отшельник. Ага, це у нас не отшельник, а це у нас король мечів. Так, люди вже, ті, які живуть в місті, вже навіть не лякаються, вони мають просто спокійну таку агресію до всього, що відбувається, до росіян і взагалі. І це вже спокій, вже навіть не страшно. Так, все буде стабільно в місті. Ракети буде відбито. Але напад готується, може таке бути. Четвірка мечей. Будуть оце світити прожектором, дивитися, це може шахеди чи ще щось. Що будуть шукати цю загрозу постійно.
І будуть відбивати. Сімерка пентаклей. Є зброя, яка може захистити місто. І місто будуть захищати військові, і інколи навіть ціною, ну, вони готові пожертвувати собою, аби, аби захистити. Дев'ять мечів. Це погано. Так, туз чаш. Верховна жриця. Це, угу. Так, дивимось ще. Маг. Магія також приміняється. Дуже хоче ворог, щоб це місто було якмога сильніше, щоб було пошкоджено. І оце Київ, це в состоянні підвішеного, що якщо він впаде, то його тут вовки з'їдять. І він, це ми в такому состоянні зараз, що ми пливемо як за течією, да, нічого не робимо, просто завмерли, чекаємо, що буде. Прилетить, прилетить, не прилетить, не прилетить, відіб'ють, не відіб'ють. Але є магічний вплив, щоб не, не давали зброю, щоб не було захисту, щоб люди тікали, щоб люди лякались, щоб там були якісь на владу, сварились на владу. Оце все таке хочуть, але цього не буде. Шість кубків, десятка пентаклів. Все буде добре. Оце карта десятка пентаклів, що погано відіб'ють. Плани ворога не справдяться. Я зараз заберу. Шлях відкритий на свободу. Добре, на мирне небо. Так, руйнування можливі, але будемо мати надію, що наші відіб'ють всі ракети. Прибираю це, заперечую, прибираю. Тобто нічого нового я вам не сказала, що можуть бути, так всім відомо, що можуть бути руйнування, що може прилетіти. Це ми знаємо. Але ми зараз з вами прибираємо всі перешкоди, які заважають нам відбити цю загрозу. Так, оце перешкоди я заперечую, заперечую ці складнощі, які заважають військовим збивати ракети також. Прибираю, щоб було досталь цього е, протиракетного озброєння, щоб все було у нас, щоб місто могли захистити. Також це прибираю, заперечую. Цього повішеного прибираю, заперечую. І цю магіч, магічний вплив. Е, тобто шукають яких зрадників, хто підкладе свиню. Шукають. Шукають варіанти, куди вдарить, хто здасть яку позицію. Заперечую, щоб це не було. Прибираю дьявола, заперечую.
І магічний супровод іде, щоб, щоб було погано. Так. Заперечую те, що було в минулому негативне, бо минуле впливає на майбутнє. Прибираю. Агресія в людей дуже велика до всього російського, до всього, що вони роблять. Так, це дуже добрі карти, хай лежать, хай будуть. Тут у нас також це погано. Дев'ять мечей – це страхи. І перекриваємо. Зараз ми знайдемо Верховний суд, карту мир. І повернемо ворогу всю шкоду, яку планує ворог для міста Києва, повертаємо, щоб це було в Москві. Щоб ракети зривались в Москві, а не в Києві. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Київ, для мешканців, для всіх мешканців міста Києва. Прошу відвернути біду, змінити ворогу плани, зруйнувати ворогу росіянам плани, щоб не було шкоди місту Київ, щоб не було руйнувань, не було смертей. Весь негатив, який ворог в Києві робив, збирається робити, повертаю на голови росіян на Москву. Хай ці зриваються ракети над тим, хто керує цією війною, щоб, над, щоб їх було розбито. Все зло, всі знущання, всі руйнування, всі смерті повертаю назад на тих, хто цією війною керує, на Кремль, на Москву. І <clears throat> кожен, хто причиняє зло, хто нажимає ці кнопки на пуски ракет, всі будуть покарані по військо... по земному суду і по суду Божому, по волі вищих сил, да буде так, прошу, молю, щоб так і було, і так буде. Прошу захисту для міста Києва, щоб не падали ракети. І я від цього серця бажаю росіянам відчути те, що відчуває вже рік мешканці України. І оці всі взриви, руйнування, щоб росіяни відчули це все на своїй шкурі. І я прошу вищі сили, дуже прошу, щоб вони це все пережили так само, як українці. Дякую всім за увагу. До зустрічі!